Скажіть, а вас також бісить, коли хтось каже: "Я справжній киянин, ти не справжній львів'янин"? Вчора мені на очі потрапило якесь відео чи пост в Фейсбуці, де сказано, що справжні українці святкують Різдво лише 7 січня. Мене просто взриває від цього. Тобто в країні, де не так багато речей, що можна будувати бар'єри, тобто у нас там плюс-мінус нема расових якихось дискримінацій, ми всі там плюс-мінус християни. І в нас появляються все рівно люди, які придумовують оці бар'єри і роблять: "Я там справжній". А що це означає, що ти справжній? То, що ти там жив і твої батьки жили в Києві, це що значить? Що ти ніби там якийсь кращий, в тебе кращі цінності, ти більше приніс цьому місту, ти знаєш краще його історію. Ні, це просто слова. І я впевнений в тому, що хороша, насправді розумна людина ніколи не буде кічитись тим, що він там хтось справжній. Тому що історично, звідки ти походиш, це не є цінністю. Цінністю є те, що ти вклав в цю країну, те, що ти вклав в своє місто життя. І якщо ви хочете дійсно говорити, що ви справжні українці, не шукайте ці бар'єри, а робіть навпаки так, щоб об'єднати нас. І тоді Україна переможе. Слава Україні!